Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає такий чудовий сімейний автомобіль. Це у нас Seat Alhambra 2010 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном на механіці. Автомобіль весь в рідній фарбі, пригнаний з Європи. Є пару незначних сколів на кузові. На автомобілі є два комплекта гуми, зима та літо. Автомобіль у нас семимісний, такий текстиль по салончику. Також там у нас лежить вже другий комплект гуми. На автомобілі двохзонний клімат-контроль та ручна механічна коробка передач. На автомобілі 255 тисяч пробігу, є круїз-контроль, 4 склопідйомники електро, також електрорегулювання зеркал, є коректор фар, автомобіль в гарному стані, по салону, по техніці, ГРМ поміняний, машинка обслужена, масла, фільтра всі поміняні. Автомобіль можна переглянути за адресою Володимира Великого 2. Придбати можна за готівку, кредит, а також лізинг.